Шоколад з афродизіаками більше не працює. Так, це незвичайна плитка, в ній високий вміст какао-бобів, а також доданий корінь женьшеню, перуанської маки та рожевої радіоли, щоб зняти втому, допомогти розслабитись та налаштуватися на правильний лад. Дійсно, ці речовини стимулюють почуття задоволення та підвищують бажання. Але ефект не є миттєвим або ж магічним. Це скоріше доповнення до романтичного вечора. Але тепер ця плитка інша. Додали цейлонську корицю та бурбонську ваніль, а всередині начинка з української полуниці. І це не заморожене пюре, а справжній суперфуд від Лікбері. Чому? Вони єдині, хто змогли подрібнити кісточки, в яких містяться дуже корисні олії. А смакує як фреш зі свіжих ягід. Плитка кисло-солодка, насичена і одночасно має нотки спецій, а зберігається лише місяць, хоча хто буде її стільки тримати в полиці. Одна шоколадка розрахована на двох, але можна розділити на декілька прийомів в залежності від потреби. Не поєднуємо з кофеїном, алкоголем та чорним чаєм, в ідеалі м'ятний або трав'яний. І нехай ваш вечір буде особливий не лише 14 лютого. Адже якщо шоколад, то це Яндмі.